Чому ми не в змозі керувати емоціями? Чи справді можливо контролювати їх, коли це потрібно найбільше?
Дане відео створено в ознайомлювально-документальних цілях. Все сказане в цьому ролику є виключно думкою автора.
Знаю, що все сказане у цьому відео може суперечити вашим переконанням і поглядам, однак це лише моя думка. Чому ми не зможемо контролювати емоції? Відео не буде про успішне керування емоціями і загалом банальні речі, які більшість з вас і так вже чули, а навпаки про те, чому в потрібний нам момент це може не спрацювати. Сьогодні я хочу піти трохи далі за межі стандартних порад і розповісти, чому контроль над емоціями – це не завжди реалістична мета. Розберемо, як звички, характер та поведінка формують наші реакції і як в найбільш важливих моментах ми можемо не втримати емоції в руках. Здавалось би, у нас є безліч відео на тему контролю емоцій, порад, як не піддаватися гніву, зберігати спокій і бути завжди у гармонії, бла-бла-бла. Але чи задумувались ви, чому ми так стараємося взяти за горло власні емоції і використовувати їх там, де самі захочемо? Вчимося ними керувати, але чи то ми невчасно їх починаємо контролювати у більшості ситуацій, чи то ми зовсім не навчились цього робити. Для початку варто розібратися, чому ми взагалі вчимося керувати, так сказати, цією функцією. Для чого вообще? Емоції – це не просто реакція на подію. Це інстинктивна реакція мозку на будь-які зміни у зовнішньому чи внутрішньому світі. Коли ми зіштовхуємося з чимось неочікуваним, мозок миттєво запускає захисні механізми. Одна з причин у тому, що наша лімбічна система, частина мозку відповідальна за емоції, діє раніше, ніж наша свідомість. Це природно. Уявіть, що ви побачили небезпеку. Ваш мозок спочатку реагує страхом, щоб захистити вас, потім вже ви усвідомлюєте, що саме відчули. Іншими словами, емоційна реакція відбувається швидше, ніж ми можемо її усвідомити та спробувати контролювати. Зв'язок емоцій з характером та поведінкою. Тепер поговоримо про те, як на емоції впливають наш характер і поведінка. Емоції часто ґрунтуються на звичках і поведінкових реакціях, які ми формуємо з дитинства. Наприклад, якщо з дитинства ви навчилися реагувати на критику із захистом або роздратуванням, ця реакція закріпиться у вашій свідомості як основний спосіб захисту. Ну тут, я думаю, ясно. Також багато залежить від темпераменту та типу особистості. Хтось має спокійний, врівноважений характер, тоді як інші більш емоційні та швидко реагують на подразники. Наприклад, перфекціоніст може відчувати гнів, коли щось іде не за планом, оскільки для нього важливий ідеальний результат. Емоції глибоко вкорінені в наших особистісних рисах, і в моменти напруги вони проявляються так, як ми звикли реагувати. Які ж тоді моменти, коли емоційний контроль не спрацьовує? Усі ми знаємо ситуації, коли в деяких моментах нам просто не вдається щось зробити. Те ж саме стосується з емоціями. Часто це відбувається під тиском зовнішніх обставин, коли в момент критики, сильного стресу чи несправедливості ми не можемо залишитись спокійними. Наші емоції в цей момент вибухають, і ми відчуваємо їхнє повне захоплення. Наприклад, уявіть ситуацію, коли вас звинувачують у тому, чого ви не робили. Під дією несправедливості мозок автоматично запускає захисну реакцію, гнів чи образу. У такому моменті теоретичні знання про контроль емоцій просто не допоможуть бо мозок фокусується на захисті себе від уявної або реальної загрози. Соціальний чи фізичний тиск також запускає ті самі автоматичні реакції, які неможливо повністю контролювати. Чому це норма? Тепер про те, чому така неконтрольованість емоцій – це нормально і в певному сенсі корисно. Наші емоції розвивалися як захисний механізм для виживання. Наприклад, страх змушує нас уникати небезпеки, а гнів може допомогти захистити нас у ситуаціях, коли відчуваємо загрозу або несправедливість. Коли ми вчимося приймати свої емоції, ми можемо краще розуміти свої реакції та навчитися з ними працювати. Іноді наші емоції навіть підштовхують нас до важливих змін у житті, до кращого розуміння своїх пріоритетів. Повний контроль – це скоріше ілюзія, ніж реальна ціль. Головне – навчитися співіснувати з емоціями, а не намагатися придушити їх. Отож, чи можемо ми навчитися контролювати емоції? Певною мірою так, але повністю контролювати їх, особливо у важливих моментах, практично неможливо. Хто перевіряв дане твердження, той знає, що це справді важко і не тільки морально, а й фізично, якщо ви розумієте, про що я. Натомість можна і треба працювати над саморозумінням і створенням корисних звичок, що допоможуть краще адаптуватися до різних ситуацій. Якщо вам здається, що деякі ваші емоції заважають вам у певних моментах, можливо, варто замислитися над тим, чому вони виникають і які звички чи переконання формують такі реакції. Давайте бути чесними з собою та приймати свої емоції такими, як вони є, не намагаючись повністю їх контролювати. Навчіться керувати не емоціями, а ситуаціями, де вони відтворюються. Хоча хто я вам, щоб ви мене слухали, робіть те, що вважаєте правильними, і все буде добре. Дякую за перегляд і не забудь підписатися. Наступне відео про залежність.